На красных гондолах проводятся в Венеции каждый год соревнования.
Сама Венеція була побудована на більш ніж ста окремих островах. Область була завойована спочатку візантійцями, а потім лонгобардами. Насправді Венеція народилася як справжнє місто лише у восьмому столітті, коли багато ремісників і торговців почали переселятися в місцевість поблизу островів Ріальтіна. Потім сюди перемістився і герцогський палац. Таким чином можна сказати, що Венеція своїм народженням більше зобов'язана економічним причинам. За легендою, Венеція була заснована жителями провінції, які рятувалися від готів двадцять п'ятого березня чотириста двадцять першого року. Заселення почалося з островів Ріальто і продовжилося під час занепаду Римської імперії. Основним джерелом доходів жителів островів були рибальство, видобуток солі та каботажне плавання. Поки племена гунів, лангобардів і остготів розоряли міста Західної Римської імперії, Венеція завдяки відокремленому положенню і тому, що жителі навчилися будувати будинки на воді, уникла долі материкових міст. Першого дожа венеціанці обрали у шістсот дев'яносто сьомому році. Для збільшення своєї економічної потужності Венеціанська республіка приєднувала до себе материкові території, які називалися Тераферма. першого травня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року Наполеон оголосив війну Венеції. Велика Рада ухвалила рішення виконати всі вимоги. Дож Людовіко Манін зрікся престолу. Вперше за понад тисячу років Венеція втратила незалежність. Але минув час, у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році було відкрито Суецький канал, у Венеції збудували новий порт і місто стало популярним місцем для початку подорожі на схід. Скуола Гранде ді Сан Рокко. Представлені картини та величезні фрески найкращих майстрів Італії в період з шістнадцятого по вісімнадцяте століття. Під поняттям школи у Венеції розуміють спільноту громадян, які були об'єднані з благодійною метою. Яскравим прикладом цього є братство Сан-Роко, засноване з метою допомоги хворим і містянам, які постраждали внаслідок епідемії чуми. Завершальні роботи проводилися у тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році. При цьому завершувати будівництво довелося іншому архітектору Антоніо дель Скарпаніно, який також відомий під іменем Антоніо Абонді. Оздоблення споруди завершили лише у тисяча п'ятсот шістдесятому році. Роботи контролював Джан Джакомо деї Гріджі. Місцеві жителі, які жертвували кошти на будівництво скуоли, обрали покровителем святого Роха, який, на їхню думку, врятував місто від чуми та інших хвороб. На роботи з розпису стелі та стін було оголошено конкурс, переможцем якого став Якопо Тінторетто, що здобув перемогу хитрістю. Для участі в конкурсі заявники мали представити на розгляд журі ескізи своїх робіт. Натомість Тінторетто представив готову фреску під назвою «Святий Рох». Робота була іменною, автор залишив на картині автограф «Святому Роху» від Якопо Тінторетто. Художник присвятив розпису близько двадцяти трьох років. За цей час живописцю вдалося створити шістдесят дев'ять шедеврів, серед яких особливої уваги заслуговують такі роботи, як «Благовіщення», «Розп'яття», «Марія Магдалина» та «Спокуса Христа».
Мурано – це острів у Венеціанській лагуні, який ще з тринадцятого століття відомий у всьому світі як центр унікального мистецтва – венеційського скла. Його історія почалася в тисяча двісті дев'яносто першому році, коли Венеціанська республіка з міркувань безпеки наказала перенести всі скляні майстерні з материкової частини міста на окремий острів. Причина – постійна загроза пожеж у місті, де будівлі були з дерева, а робота вимагала використання відкритого полум'я. Однак переселення мало ще одну мету – зберегти технології виробництва скла в таємниці. Склодуви Мурано знали рецепти створення прозорого ж кришталю, кольорового скла та багатьох інших технік, недосяжних для решти Європи. Щоб ці знання не покинули меж Венеції, склодувам було офіційно заборонено залишати острів. Острів Бурано – один із найяскравіших куточків Венеціанської лагуни, відомий у всьому світі завдяки своїм казковим розфарбованим будиночкам і давньому ремеслу – венеційському мереживу. Бурано виник ще в римські часи, але особливого розвитку набув у середньовіччі, коли місцеві жителі почали займатися рибальством. Щоб рибалки могли легко знайти свої домівки навіть у туманну погоду, будинки фарбували у яскраві кольори – червоний, жовтий, зелений, рожевий, синій. Ця традиція збереглася донині, і жоден власник не може змінити колір свого дому без офіційного дозволу муніципалітету. Починаючи з шістнадцятого століття, острів став знаменитим на всю Європу завдяки мереживу. За легендою, традиція виникла, коли молодий рибалка подарував своїй нареченій морську водорість, схожу на мереживо, і та вирішила повторити цей візерунок у нитках. Санта Марія Глоріоза деї Фрарі. Колись на місці церкви було звичайне болото. Його осушили монахи-францисканці, які оселилися у Венеції з тисяча двісті двадцять другого року. Дож Якопо Т'єполо виділив братам цю ділянку землі, а пізніше ще одну. Спочатку тут з'явилася маленька церква на честь Діви Марії. У народі її прозвали Фрарі. Це діалектне скорочення від «молодші брати» – мінорити. Так називали себе францисканські монахи. У середині тринадцятого століття видатний майстер європейської готики Ніколо Пізано розпочав будівництво нової францисканської церкви. Однак популярність ордену продовжувала неухильно зростати, і невдовзі стало зрозуміло, що потрібно звести ще більш грандіозну споруду. Будівництво розпочалося близько тисяча триста тридцятого року, і цього разу собор вирішили повернути фасадом до каналу. Тут же з'явився новий широкий міст, який через близькість до храму францисканці оголосили священним. Будь-який злочинець, який ступав на цей міст, отримував імунітет. Будівництво нового храму Фрарі розтяглося більш ніж на сто років. Спочатку роботами керував Якопо Челега, а потім його син П'єр Паоло.
Цікаві факти. З повітря Венеція має форму риби. Сирени, що колись сигналізували про повітряні удари під час Другої світової війни, досі встановлені на дзвіницях у Венеції. Сьогодні ці самі сирени попереджають людей, що Аква Альта ось-ось вдарить, коли рівень води в каналах раптово піднімається над тротуаром і затоплює вулиці.
Мы приблизились к самому дорогому месту Венеции, площади Сан-Марко. А вот здесь вот самые дорогие гондольеры. Не вздумайте здесь покупать еду, она здесь безумно дорогая.
Погляньте на стовпи першої лоджії Палаццо Дукале. Ви відразу побачите, що два з них мають інший колір. Тут, за традицією, зачитувалися смертні вироки. Кажуть, однак, що засудженому пропонувалася остання надія на порятунок. На стороні будівлі, що виходить до моря, досі є колона, четверта, починаючи з кута, яка трохи відрізняється від інших. Ті, хто зумів обійти колону, не впавши з основи, могли отримати помилування. Це здається легким, але підтримуючи задню частину хребта і намагаючись повзти по її окружності, завжди є критична точка, в якій баланс втрачається. Базиліка Святого Марка. Базиліка Святого Марка – один із найвідоміших символів Венеції, побудований як прояв сили, віри та незалежності республіки. Її історія почалася у вісімсот двадцять восьмому році, коли венеційські купці таємно вивезли мощі Святого Марка з Олександрії, сховавши їх під свининою, щоб обдурити охоронців. Для Венеції це стало приводом створити святиню гідну такого покровителя. Перші будівлі храму були дерев'яними, але згоріли. Остаточну кам'яну базиліку почали зводити в стилі, натхненному Візантією. Її п'ять куполів, форма грецького хреста й тисячі мозаїк зі смальти на золотому фоні створюють ефект небесного світла навіть у похмурі дні. Мозаїки розповідають біблійні сюжети, зображують пророків, апостолів, сцени із життя. На фасаді розташовані копії знаменитих бронзових коней, оригінали зберігаються в музеї базиліки. Поруч стоїть велика дзвіниця, що обвалилася у тисяча дев'ятсот другому році без жодних жертв, подія, яку вважають дивом. Колони Сан-Теодоро і Сан-Марко – це дві колони, які обрамляють пірс. Десь у дванадцятому столітті колон було спочатку три, однак під час бойових операцій вони впали у воду. Третю колону так більше й не відновили. Перші ж дві залишалися лежати на землі до тисяча сто сімдесят другого року. Того року майстер Ніколо Баратьєрі знайшов творче рішення підняти їх. Він зв'язав їх мокрими канатами, висохнувши, канати підняли колони на кілька сантиметрів. Цього зазору виявилось достатньо, щоб втримати їхню вагу. Палац Дожей. Будівництво палацу Дожів тривало сто п'ятнадцять років.
У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році пожежа серйозно пошкодила будівлю, але її відновили у первісному готичному стилі, незважаючи на панування Ренесансу. Це було свідоме рішення зберегти дух і вигляд давньої республіки. Палац служив резиденцією дожа, довічного правителя Венеціанської республіки, якого обирали через складну багатоступеневу процедуру. Претендентами могли бути лише представники знаті. Інститут дожів проіснував понад тисячу років і був скасований Наполеоном у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Та палац був не лише домом дожа. Тут засідали сенат, Велика Рада, Верховний суд, морське відомство, інквізиція і навіть таємна поліція. У тисяча триста десятому році в стінах палацу було викрито змову Б'ямонте Тьєполо, який намагався встановити тиранію. Його стратили, а палац укріпили символічною решіткою, знаком контролю над свободою. Через міст зітхань вели засуджених у в'язницю, з якої свого часу втік Джакомо Казанова, єдиний, кому це вдалося. У самому палаці таємні архіви, де зберігалися політичні справи, доноси та матеріали інквізиції. Палац дожів був містом-державою, де влада трималася на балансі між публічністю і таємницями, між блиском аркад і тінями судових зал. Ще одна по-справжньому незрозуміла подія – це крах дзвіниці Сан-Марко. Дзвіниця протягом століть неодноразово зазнавала ударів блискавок і землетрусів, але залишалася неушкодженою. Проте в тисяча дев'ятсот другому році вона раптово обвалилася, не завдавши при цьому абсолютно жодних жертв. Легенда каже, що статуя неушкодженого ангела опинилася на сходах центральних дверей базиліки Сан-Марко. Найцікавіше, що точно так само не було завдано шкоди й самій базиліці. Тепер ще один із цікавих фактів про Венецію. Кажуть, що в палаці Моченіго Веккіа поруч із вами завжди блукає привид Джордано Бруно. Історія розповідає, що родина, якій належав палац, приймала філософа, щоб отримати алхімічні секрети. Кажуть, що з цими секретами пов'язували Джордано Бруно. Після деяких спроб родина здала самого філософа владі. Венеція – місто на воді, де історія, краса і магія зливаються в одне.